Всім привіт!
Привіт!
З вами Zakhar і Diana.
Ми Zakhar і Diana. Ми сьогодні будемо робити оладки.
Ми сьогодні будемо робити оладки. Виливаємо теплий кефір в миску.
Даємо до теплого кефіру трішки.
Тепер перемішаємо. Мішаємо, щоб дріжджі розчинилися. Йомаю, чомусь прилипло.
Воно тверде.
Коли дріжджі розчинилися, треба розбити яйце. Діана розбиває. Йо-моє.
Нічого.
Тепер мішаємо. Це зараз Діана викинь, а оце тепер треба мішати.
А я даю терті яблука.
А я мішаю.
А я сиплю цукор, а Захар мішає.
Я кидаю молоко, а Діана мішає.
А я сама.
Та Діана не може чомусь. Мішає, мішає. А ми дали сюди яблуки, я не знаю, чи буде смачне.
Та буде смачне.
Я не знаю. Чисто треба поставити відпочивати, щоб підросло. А ми поки будемо бавитися. Тісто наше вже готове, і ми зараз їх будемо смажити. Трохи щось там. Ой. Отак. Я по боку, по бокам робимо отак. Наші оладки вже смажаться, і ми зараз їх будемо пробувати. А подивіться, що Діана робить.
А я їм полуничне вареничко.
Поки оладки жарилися, ми вже половину з'їли. Зараз візьмемо пробувати. А оладки ми їмо домашнім полуничним вареничком. Зараз беремо. Я думав, що це не добре буде з яблуками, а це навіть не чути і дуже добре.
Так.
Угу. Якщо вам сподобалися наші оладки, підписуйтеся на канал і ставте лайк. Па-па-па-па! М.